Наша постійна рубрика «Думки на ніч дивлячись». У мене вже, знаєте, ви просите, мої глядачі, вони підписники на YouTube каналі. До речі, вас всіх вітаю, рада чути і бачити. Вони постійно говорять, ми чекаємо <laughs> на нашу постійну рубрику «Думки зранку» і «Думки на ніч». Тому я вже роблю так, як і для платформи TikTok, і для платформи YouTube каналу, так, тому що, ну, люди чекають. Я не можу не виконати вашу постійну рубрику, навіть якщо хтось мені пише, це вже не цікаво. Дивіться, якщо вам не цікаво, просто не дивитесь, щоб з повагою до кожного і з розумінням. Давайте так будемо підходити. І так, наша постійна рубрика. Не думайте ні про кого, подумайте про себе, прибери зайві думки, і ми розпочинаємо спочатку, тобто це сигніфікація. І, до речі, хочу вам задати таку тему для питання, ви потім захочете, напишете в коментарях, яка ваша думка, будь ласочка, напишіть, що для вас є пауза у відносинах? От багато із вас пише мені, подивіться такий розклад, я вже робила такий розклад, і якщо потрібно буде, я зроблю ваш запрос. Але щоб ви трошечки розширили свій світоогляд і зрозуміли, що таке пауза взагалі в відносинах. От мені буде цікава ваша думка. Я хочу подивитися, скільки людей розуміє, що пауза в відносинах не буває. От мені просто цікаво. Так, ну давайте розпочнемо. Хто ви у мене? А ви у мене людина дуже вумна, відлюдник. Ви доросла людина. Ви людина, яка скаже, пауза в відносинах, а це що? <laughs> Такого не знаю. П'ятірка жезлів, сімірка кубків і наша любляча карта туз кубків. Ви людина, давайте так, ваш психотип. Ви глибинна, глибока, рефлексійна людина, що бореться з внутрішніми сумнівами та неоднозначністю якогось вибору, але при тому прагнете гармонії, справедливості по відношенню насамперед до себе, до зовнішніх, до інших людей. Так? Ви людина, яка бачить більше, ніж, можливо, навіть говорить. Людина, яка тут і зараз більше обирає тишу і себе, роздуми, так? Ніж оцей натовп, якісь гучні кампанії та інше. Всередині у вас дуже сильне світло, світло мудрості відлюдника і напруження боротьби і пошук істини серед ілюзій. І, до речі, ви дуже ревносно відстоюєте свою думку, свої позиції, ви не боїтеся конкурувати з кимось і відстоювати свою думку. Але ви зараз більше занурені на переосмислення багатьох аспектів свого життя. Внутрішньо ви готові до нових якихось відкриттів, до нового кохання, до нових почуттів. Взагалі, туз кубків – це початок чогось, це не обов'язково кохання когось, це може бути повнота вашого життя, це повний кубок, це емоції, наповненість. Навіть ви можете перебувати в гармонії до себе насамперед, кохати себе задля того, щоб зрозуміти, а потрібно мені партнер або партнерка, щоб мене кохали. І як? Розумієте? Партнерство – це не те, що ви хочете закрити в собі те, чого ви не можете. Партнерство – це кожна окрема людина, і ми разом щось створюємо, нам класно обох. Ми не повинні закривати свої оці прогалини через когось. І тоді у вас не буде питання, а чому так відбувається. Тому що це взагалі такий шар, про що я можу дуже довго розповідати, тому не будемо на цьому заостряти, тому що у нас зараз не буде розкладу, а буде тематика, що потрібно зробити задля того, щоб ви були насправді щасливі, а не шукали в комусь ту потребу, яку ви не можете закрити в собі. Починати потрібно з себе і розбиратися теж. І от по цій сигніфікації я бачу, що люди, які зараз мене бачать, вони розділяють мою думку. І так, хто про вас думає увечері, вночі і що? Дев'ятка. Так, шестірка мечів.
Дев'ятка мечів, четвірка пентаклів, королева кубків, вежа. І остання карта повішений. Ну, тут пажик пентаклів. Це може бути характеристика або дуже юної особи, або людина, яка, знаєте, в енергіях пропонування чогось такого нового, можливо, спільного. Людина в енергіях дитячих, інфантільних, людина, яка ще, так би мовити, до вас, до відлюдника, ну, зрозумійте, не доросла взагалі. Хоча тут королева кубків у нас виходить, але тут буде трошечки про інше. Так, давайте я вам буду описувати людину. Людина, яка про вас думає вночі, переживає глибокі страхи. Це по-перше. Але при цьому не хоче або боїться відпускати вас. У неї ревнощі, вона зараз з вами не спілкується, вона вас зараз не бачить, вона не вкладається, вона взагалі нічого зараз не робить, хоча по пажу пентаклів хотіла би з вами запропонувати, можливо, щось спільне. Вона прагне рухатись вперед і шукати полегшення, напевно, тим і займається, так? Але часто почувається емоційно ізольованою або знаходиться в стані внутрішньої трансформації чи жертви. Водночас ця людина є почуття про вас, до вас, є турбота і є емпатія. Знаєте, при цьому всьому, от те, що я зараз описала, я хочу спитати вас, от, карта вежа і карта повішений. Вона тут буде говорити про кінець, закінчення чи паузу? Просто напишіть. Тому що я не буду говорити, що і як, просто от вам, просто на ваш погляд, як ви думаєте, якщо ви захочете, то напишете. Тобто ви глибока, рефлексорна людина, що шукає баланс, справедливість і протистоїть внутрішнім конфліктам і ілюзіям, які, можливо, вам щось там Хоче навіть цей пажик пентаклів нав'язати. А той, хто думає про вас, і це дитяча енергія, це незріла енергія, перебуває в емоційній такій напрузі, боїться втратити і не хоче відпускати, але нічого не робить і розуміє, що тут втрата просто і руйнування неминуче, тому що тут потрібно щось змінювати і змінювати не просто змінювати, тут змінюватись потрібно самому і дивитися на ситуацію теж по зміненому. Тому що ну, ви в таких енергіях, як по відлюднику, тобто і людина, яка по пажу, ну, дивіться, яка різниця, так? Ця людина переживає внутрішню кризу, проте не хоче відпускати ваш зв'язок, але вона і не хоче нічого робити, тому що по пажу пентаклів людина взагалі не знає, з чого починати. Людина не знає, як будувати взагалі відносини. Тому вона в такому стані. Тому що тут є дуже сильний емоційний вантаж, який вона не вигрібає.